Ташлай готується.
Добрий стрибок, молодець.
Можна. Манонов Дмитро.
Ширше, ширше крок, ширше крок.
Нормально, на другу спробу.
Ташлай, Ривай Антон готується.
Хлопчики, хто відстрибав першу спробу, готується на другу сюди.
Можна. Бурбан Ярема.
Вставай, вставай, Да.
До кінця, до
Прямо, широкий
Антон.
кінця, Діма.
крок.
Дружняк Лев готується.
Швидко ногами, руками допомагай.
Можна.
Швидше, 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 молодець.
Вашкевич Ярослав.
Давай, давай, добре, Ярем.
Дружняк Лев. Петровець Андрій готується.
Молодець.
Можна. Линдюк Владислав.
Давай, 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 давай.
Петровець Андрій.
Добре, молодець, хорош.
Пташник Діма готується.
Можна. Третяченко Серафим.
Пташник Діма. Сашко Катя готується.
Давай, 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 браво, браво. Іди сюди, синочок.
Можна.
Катя.
Трошин Захар.
Сокрун Владислав готується. П'ятка не стоїть.
Можна.
Давай назад.
Остапчук Давид.
Да. Сокрун Владислав Войненко готується.
Нормально. До кінця, до кінця. Ти таке враження, що
Можна.
Давай ще раз.
Ляшук Ярослав.
Вперед руками, назад не можеш. Забула, як приймати.
трошки.
Можна.
І більше, більше зусиль, більше зусиль на дистанції має.
Пиріг Павло.
Давай, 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 добре.
Войненко Максим, Манонов Діма готується. До білої лінії.
Можна. Гудков Михайло.
Швидкість, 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 швидкість до кінця.
Бурбан Ярема готується. До білої лінії.
Можна. Герега Нікіта. Васильович?
Ярема Вашкевич готується.
Васильович. Васильович, принесіть мені, будь ласка, стільчик.
А?
Линдюк Владислав готується.
Ні, на масті незручно.
Зараз Юра принесе. Юра принесе.
Можна?
Линдюк Владислав, Третяченко Серафим.
Мирончук Нікіта.
Добре, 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 давай, давай, працюй, працюй, працюй. Нормально, молодець, хорошо, на другу спробу на стрибочок. Молодець.
Трошин Захарій готується.
Можна? Друга спроба.
Захарій Остапчук Давид готується.
Ти можеш ще швидше бігти, якщо ногу вище будеш піднімати. Якщо ти коліно будеш вище піднімати, ти ще швидше будеш бігти.
Зараз, зараз, зараз підніму. Добре, добре.
А ти ледь-ледь від землі відриваєшся.
Що там, Василь?
Так, друга спроба.
Пиріг Павло готується.
Волошин, Твердун, Якимиш. Один, один за одним.
Хлопчики, ще одна рекомендація. Дивіться, непогано все. Єдине, маєте зрозуміти, це не та дистанція, де ви можете вальяжно бігти, набирати.
Гудков Міша готується.
Ви маєте тут зірватися, викластись на повну і фінішувати за конусом. Ви пробігаєте конуси повністю і лише тоді скидаєте швидкість.
Гудков. До білої лінії. Да.
Лише тоді ви можете добігти аж до кінця майданчику, розвернутися і пішки прийти сюди. Ось така задача. Поїхали.
Карега Нікіта.
Можна?
Швидко, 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 добавляй собі руками.
Швидкість, швидкість, додавай, додавай.
Сейчас, подожди.
Добре, ось зараз більш-менш фінішував хоч нормально, молодець.
Давай, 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 добавляй собі руками, добавляй.
Давай, давай, Маркіян, ти можеш, я знаю, ти можеш, тільки ти не старайся ніфіга. Маркіянчик, ти ж бігаєш нормально, що ти?
Ще раз давай.
Тебе треба примушувати, чи чеки давай. Чи ти набрав двадцять кіло лайк? Ніякої різниці все нормально. Ти просто, ти просто старайся.
Друга спроба, Волошин.
Якщо буде щось незрозуміло, запитуй.
Волошин, Твердун, Якимишин, друга спроба.
Добре? Не стісняйся. Да.
Якимишин.
Тримай.
Матвій.
Переодягай, переодягай.
Друга спроба зараз. Іди.
Переодягай.
Волошин, да?
У тебе зараз друга спроба.
Кому як бігли ти? Ще швидше, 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 Маркін.
Давай. Твердун, Якимишин, готуєтесь.
Войненко, Ташлай, Ривай.
Там запитуй. Да, чуєте, хлопчики, тепер скажу, яка задача. От зараз можете взяти м'яч.
Так.
Вам сказали, е, як
О, а потім кажуть, сказала, а потім почати.
Всі інші взяли м'ячики і там рівняли ось там на майданчику, ось там трошки на майданчику і жонглюємо.
Якимишин готується.
Але слухайте уважно прізвище. Жонглюємо, слухаємо прізвище. Як назвали прізвище, м'яч поклав, прийшов сюди. Тільки дивіться, тут хлопці грають. Хлопчики, дивіться, ні-ні.
Ідіть туди.
Ось отуда, ось отуда виходьте, ось туди.
Якимишин Матвій готується.
А дивись, синочок, там ціла сітка, ціла сітка.
Ну да.
Вперед, бачиш? Як прізвище? Підрусняк готується, будь ласка.
Да, да.
Хто готується наступний?
Остапчук готується.
Можна. Виклади.
Давай.
Хлопчики, заважаєте, дивіться, тут тренується команда. Ось на цей майданчик вийшли і отут займаємося. Не заважаємо хлопцям тренуватися.
Остапчук Максим, Любенко Нікіта готується.
Перейшли на... Катінька, Катюша. Тишко, сюди, Катюша, ти біжиш. Давай.
Ташлай готується.
Без м'яча, без м'яча.
Владислав Риваєнко.
Біля лазі, ідіть туди.
Ташлай.
Друже, друже. Відійдіть від цих лазів, станьте вон сюди трошки далі.
Ташлай.
Сюди далі, далі, сюди.
Ревай.
Друже, друже, іди туди, будь ласка, на цю половину.
Ревай. Ревай.
Ти?
Пригай, Ташлай.
Войненко, Балонов, Бурбан.
Да.
Один за одним.
Ташлай. Петрушняк Глеб готується. Вставай, вставай.
Пошли.
Петрушняк Глеб. Петровець Андрій готується.
Вавкевич, Линдюк, Третяченко.
Так, Петровець Андрій.
Ми грали за вас. Ясно.
Сашник Діма. Сашник.
Я
Тишко Катя готується.
Так, чекайте, все, стоп.
Дівчата, дай.
З м'ячами стоп, всі підійшли сюди.
Станьте ось сюди. Не заважайте. Ось станьте сюди.
Давайте зробимо тест і потім будете з м'ячами.
Тишко Катя!
Значить, Линдюк, Третяченко, Трошин.
Катя, сюда!
Один по одному. М'ячі поки залишили. У вас просто друга спроба, без м'ячів.
Вам же сказали, перша, друга, перша, друга.
Можна? Третяченко, Трошин, Остапчук.
Хохрун Владислав готується.
Можна?
Войненко Максим готується.
Можна? Остапчук Давид.
Маннонов Діма готується.
Хорошо, Трошин Захарій.
Діма. Бурбан Ярема готується.
Трошин!
Бурбан Ярема. До білої лінії, йди на собі. Вашкевич готується.
Можна? Стоп, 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 назад. Можна?
Ярик. Лендюк Владислав готується.
Вставай, п'ятку, вставай.
Так. Третяченко Серафім готується. Саша, що?
Значить, Ляшук, Пиріг, Гудков. Ляшук, Пиріг, Гудков.
Третяченко Серафім.
Я? Да.
Трошин Захарій готується. Остапчук Давід готується. Трошин Захарій.
Можна?
Так, зараз.
Можна? Герега і Миранчук.
Остапчук Давід. Ляшук Ярослав.
Можна?